Попри дощі, у Хмельницькому буде трохи тепліше. У Віньківцях найтепліше буде у п'ятницю. Трохи дощу і трохи сонця у Волочиську четвер.
Суцільні хмари та дощ у Городку, але буде тепло.
Сонце зігріє мешканців Деражні у середу. У Дунаївцях трохи сонця буде і в середу, і в неділю.
Тепло вдень, холодно вночі в Ізяславі весь тиждень.
Вдвічі тепліше, ніж раніше вночі, буде у Кам'янці-Подільському. Без дощу у Красилові лише в середу та четвер. Вихідні у Летичеві будуть дощові. На початку тижня у Нетішині опадів буде небагато. У Новій Ушиці опади можливі на початку та в кінці тижня. Зниження температури у Полонному очікують у неділю. Двічі на тиждень на небі у Славуті з'явиться сонце. Комфортний день для прогулянок у Старій Синяві – середа. У Старокостянтинові майже весь тиждень буде йти дощ. У Теофіполі найхолодніший день буде в неділю. Без жодних проблисків сонця у Чемерівцях весь тиждень. Для любителів гуляти під дощем найкращий день у Шепетівці в неділю.
У Ярмолинцях на початку та в кінці тижня дощитиме.